З квітами і у вишиванках День знань нині святкують не тільки у школах. Рівненський економіко-технологічний коледж відкрив свої двері для понад ста шістдесяти першокурсників. Їх сьогодні урочисто приймали у студенти. Для тих, хто тільки вступив, провели урочистості, подарували символічний ключ знань та студентський квиток, а запрошений священник добротно освятив усіх спудеїв та викладачів. Цьогорічні першокурсники, кажуть у закладі, особливі, бо вступили у рік, коли коледж святкує п'ятдесят п'яту річницю.
Економіко-технологічний коледж зустрічає цього року День знань п'ятдесят п'ятий раз, верніше вже п'ятдесят шостий. Ми святкуємо понад півсторічний ювілей. Запрошуємо всіх вас долучатися до нашої гарної родини. У нас весело, у нас цікаво. Ми знімаємо свої фільми, маємо свої передачі, випускаємо свої видання. Будьте з нами, ми не старі, ми зрілі.
Попри те, що випускників шкіл цього року менше, ніж було торік, Рівненський економіко-технологічний коледж набрав більше студентів, бо через зміни у системі вищої освіти навчання у закладі все більше приваблює випускників дев'ятих класів. Батьки, які прийшли привітати своїх дітей з початком навчання у виші, розповідають, що вибором задоволені.
Хороші викладачі, дуже хороша база учбова. І в минулому навіть цей заклад, як ми колись знали, що був тоді технікум, тут текстильного технікум, текстильний. От, і навчалися наші родичі. Але на сьогодні він настільки відновлений і цікавий, що кожна дитина, ну, на мою думку, прагне і мріє, мені здається, сюди поступити.
Після закінчення економіко-технологічного коледжу більшість його випускників продовжують навчання в університетах Рівного, Луцька, Хмельницького та Києва. При цьому вступають одразу на третій курс. Більшість студентів у цьому закладі з Рівного та Рівненської області. Усі, хто не місцевий, селять у гуртожитки.
В нашому закладі навчається близько шістсот студентів. Студентський парламент з першого ж дня зацікавлює наших першачків до роботи у ньому. Ми плануємо зробити квест посвяту, яка буде проводитись вперше в нашому закладі. Першокурсники будуть заохочені.
Найбільшою популярністю у Рівненському економіко-технологічному коледжі користуються нові спеціальності – туристичне обслуговування та інформаційна діяльність підприємств. Окрім цього, бухгалтерський облік, дизайн, швейне виробництво та моделювання. У коледжі ставлять акцент на патріотичному вихованні. Навіть щорічна нарада викладачів розпочалася з гімну.
Браття українці, усміхнеться Доля.
Директор коледжу Віктор Дем'янюк вітав колег та студентів з початком навчання через онлайн-зв'язок. Коледж бо активно розвиває новітні технології.
Цей рік у нас буде набагато насиченіший, ніж інший, тому що, ви знаєте, цю роботу ніколи не переробиш. Важливо, як ти її робиш. Якщо взяв частину, її треба робити сумлінно, тоді буде трошки легше.
На посвяту студентів до Рівненського економіко-технологічного коледжу нині прийшли й батьки дітей, які планують вступати до закладу наступного року. У коледжі завжди раді таким гостям і запрошують школярів як до себе на навчання, так і на підготовчі курси до вступу.
Дорогі студенти, дорогі першокурсники, вітаю вас щиро з початком нового навчального року. Ви маєте можливість навчатися в одному з найкращих закладів нашої області – Рівненському економіко-технологічному коледжі. Цьогоріч наш заклад відзначає величну дату – п'ятдесят п'ять років з дня свого заснування. Пишайтеся тим, що ви навчаєтесь в закладі з багаторічною історією. Примножуйте, цінуйте і бережіть його традиції. Вчіться заради достатку і процвітання українського народу. Окремо хочеться побажати, сказати слова побажання батькам наших вихованців. Дорогі батьки, як мама двох дітей, взагалі як педагог, хочу побажати вам тільки одного – радості, добра і знати гордість від ваших дітей. Найщиріші вітання нашим викладачам, людям, які щедро віддають свої знання. Здоров'я вам, наші дорогі, терпіння і наснаги. І нехай для всіх нас свято першого вересня цього року буде сонячним і принесе тільки добро в кожну українську родину.